Рік 1022. Син Володимира Хрестителя, князь Мстислав, виступає проти невеликого, але кусючого племені касогів. Війська зійшлись і приготувались до бою. Редедя, князь касогів, викликав Мстислава на двобій. Для чого будемо губити дружину один одному? Зійдемося самі боротися. Якщо подолаєш ти, то візьмеш моє майно і жону мою, і землю мою. Якщо ж подолаю я, то візьму усе твоє. Поєдинок був довгий, а противник сильним. Коли Мстислав відчув, що знемагає, він помолився Богородиці і пообіцяв збудувати церкву на її честь, якщо переможе. Прийшла до Мстислава сила, кинув він Редедею об землю і, вийнявши ножа, заколов його ударом в горло. Мстислав окупував землю касогів і наклав на бунтівливе плем'я данину.
Брат точить зуби на брата. Нічна різанина під Лиственом. Тікаючи з поля битви, варязький князь Якун губить розшитий золотом плащ. Брати миряться і спільними зусиллями відбивають у ляхів червенські міста.
Мстислав був сином великого київського князя Володимира Святославовича, який завершив формування потужної київської держави. Після смерті володаря між його синами почалась боротьба за владу. Переміг у цьому братоборстві Ярослав Мудрий. Мстислав був наймолодший серед нащадків Володимира. Він не втручався у конфлікт і займався дрібними справами на Кубані, яку під ту пору називали Тмуторокань. Разом з тим майбутній чернігівський володар чекав слушної нагоди і не спускав пильного ока з Києва. Перемога над князем Редедею додала тмутороканському князю певності у власних силах. У 1024 році, взявши підкорених касогів та хозар, він несподівано рушив на Київ. Ярослава у столиці не було, однак кияни відмовились прийняти Мстислава. Тоді він зайняв Чернігів. З того часу місто постійно згадується у літописах.
Мстислав сам він був дуже талановитий воєначальник. Коли Ярослав йому відповів «ні», Мстислав збирає велике військо і в 1023 році підходить під Київ.
Васюта Олег Олегович, заступник заввідділу пам'яток історії та археології Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній.
На цей час Ярослава в Києві не було. Але Мстислав, якщо поглянути на джерела, він і не збирався навіть сідати в Києві. Він відходить до Чернігова, його тут дуже радо приймають. Чому прийняли?
Швидше за все, на той час уже в Чернігові, як в потужному місті, сформувалася своя економічна дуже сильна еліта, яка просто вже не хотіла виплачувати данину Києву. Через це цій еліті не вистачало, як кажуть, тільки князя. Такий князь з'явився.
Сівши у Чернігові, Мстислав порушив плани Ярослава. Своїми діями він прямо зазіхав на частину земель та влади свого брата. Ярослав, який під ту пору перебував у Новгороді, зібрав новгородців та найманців варягів і рушив на південь. Коли противник дійшов до сіверських земель, Мстислав рушив йому назустріч. Брати-суперники зустрілися під Лиственом, поселенням, розташованим на дальніх підступах до Чернігова. Мстислав приготував військо до бою. Він поставив сіверян у центрі, а свою дружину на флангах. Вночі почалась злива. Незважаючи на ніч та негоду, Мстислав наказав атакувати противника. Страшну січу супроводжували блискавки та грім небесний. Задум князя виявився вдалим. Варяги й сіверяни зійшлися лоб до лоба і трудилися варяги, рубаючи сіверян. Таким чином Мстислав знесилював противника. Потім зі своєю дружиною він атакував з флангів. Січа була страшною і кривавою. Блиск зброї, грім та блискавиця поглиблювали драматизм картини. Ярослав був переможений. Варязький князь Якун, тікаючи, згубив навіть свій золотом розшитий плащ.
Коли ж на другий день у досвіта Мстислав вийшов на поле бою і побачив тіла посічених воїнів, то сказав: хто цьому не радий? Це лежить сіверянин, а це варяг, а своя дружина ціла. Зі слів Мстислава видно, що він поки що відчував себе чужим серед сіверян. Сергій Леп'явко, книга «Чернігів. Історія міста».
Після перемоги Мстислав мав усі шанси претендувати на владу у Києві або ж перенести центр Русі до Чернігова. Серйозних суперників на той час у нього не було. Ярослав утік до Новгорода, тож Київ лишався без князя. Однак Мстислав приймає доволі несподіване рішення. Він шле до Ярослава посла з пропозицією, аби той, як старший брат, князював у Києві, а йому дав землі по лівий берег Дніпра.
Можна сказати, що з 1024 року утворюється величезна держава під назвою Чернігівське князівство. Брати тоді поділили остаточно юридично Русь по Дніпру в 26-му році. Територія це була надзвичайно величезна. На півночі це входило, скажімо, входило сучасна Ростово-Суздальщина, південніше Переяслав-Хмельниччина, всі землі з сучасною Москвою.
Брати уклали угоду про мир і поділ руської землі. Ярослав узяв землі по правому боці Дніпра, а Мстислав на лівому. З того часу вони складали єдине політичне ціле. Мстислав допомагав братові у військових справах. Так, у 1031 році вони разом здійснили похід на ляхів і зайняли червенські міста, які були предметом суперечок між руськими та польськими князями. Однак ідилія тривала недовго. Доля зіграла з чернігівським князем злий жарт.
Але доля зіграла з цим князем дуже страшний жарт. Єдиний його спадкоємець, син Євстафій, помер за 3 роки до смерті батька. Це 1033 рік. Сам Мстислав, як написано, хоча він на той час і мав не такий вже і похилий вік, йому було близько 50-55 років, щось раптово вийшов на лови, захворів, розболівся, як зазначається в літописах, і помер.
Поховали Мстислава у Спаському соборі, який князь почав будувати, але не встиг завершити. Літописець лишив нам детальну характеристику Мстислава. Дебелий тілом, красивий лицем, був хоробрий у бою, любив дружину, не жаліючи для неї ні майна, ні питва, ні їжі. Піклування про воїнство було тоді однією з найвагоміших княжих чеснот. Правління Мстислава було доволі продуктивним. Він створив потужне удільне князівство з центром у Чернігові. Політичне піднесення міста сприяло його економічному та культурному розвитку. Мстислав розпочав велике кам'яне будівництво, залишивши у пам'ять про себе Спаський собор. Будувався він паралельно з Софіївським храмом у Києві і став кам'яним втіленням суперництва чернігівського князя з Ярославом Мудрим. Після смерті Мстислава великий князь Київський повернув собі всі землі і став правити на Русі одноосібно.
Софія Київська, духовна сила та державницькі ідеї Ярослава. Руська правда забороняє виривання бороди, побиття до крові та псування чужого майна. Анна – королева Франції. Європа у шлюбних сітях Ярослава.
Суперництво братів мало творчий характер. Були вони державниками та політичними спадкоємцями справи Володимира Хрестителя. Будували храми, друкували книжки та закладали школи. Ярослав Мудрий докладав чимало зусиль для збереження єдності України Руси. Він повернув під свою владу захоплені поляками червленські міста, ходив на узбережжя Балтійського моря, де у Чудській землі заклав місто Юр'їв, будував міста форпости на півдні країни. Час його правління з повним правом можна назвати золотим віком Київської імперії.
Ярослав почав ставити міста по Росії і остаточно здолав печенігів. Остання січа відбулась у 1017 році під мурами Києва. На місці битви Ярослав наказав закласти Софію Київську. Храм вражав оздобленням та довершеністю форм. Він став символом єднання духовної сили та державницьких ідей Києва. Однак не лише будівництвом був знаний Ярослав. Його без перебільшення можна назвати фундатором книжності та вченості.
У Києві, Чернігові та інших містах Русі було створено книжкові цехи, у яких переписувалась духовна література, трактати з історії, філософії, права. Осередками освіти були церкви і монастирі. Так, у Софії Київській діяли бібліотека, школа та майстерня з перекладу з іноземних мов. Історія України. Видавничий дім Києво-Могилянська академія.
Вести ефективне внутрішнє управління та підтримувати міжнародний авторитет держави було неможливо без правової бази. Ярослав укладає збірник законів, який згодом назвали найдавнішою правдою. Він складався з 18 статей, які поклали початок славнозвісній руській правді. У статтях Ярослава йшлося про відповідальність за вбивство, побиття до крові, за вчинене каліцтво, виривання бороди чи вусів, їзду на чужому коні або ж псування майна. Покарання передбачало переважно грошову виплату. Цікаво, що задовго до гуманістичних проривів нинішньої Європи руська правда смертної кари не передбачала. Зовнішньополітичні проблеми київський володар розрулював через міждинастичні шлюби. У зв'язку з цим деякі історики називають Ярослава тестем Європи. Тісні контакти київський князь підтримував з Німеччиною, Польщею та скандинавськими країнами. Особливо міцними були зв'язки Русі та Швеції. Цьому сприяло одруження Ярослава з шведською принцесою Інгігердою.
Скажімо, землі Київської Русі, вони надзвичайно були, так би мовити, інтегровані в Західну Європу. Князі Київської Русі, різних князівств, не тільки Західна Русь, Червона, як її називали Русь, але й чернігівські князі одружувалися з німкенями, з угорками, з польками.
Алла Гаркуша, історик, завідувач відділу Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній, співавтор книги «Спас Чернігівський».
І, до речі, Ярославна вийшла заміж у Францію, а її сестра Єлизавета Ярославівна, про яку якось яким Не так часто згадують, але вона ж була одружена спочатку із норвезьким королем, а потім по його смерті через певний час вона вийшла замуж за датського маркграфа. Так що Західна Європа, так фігурально кажучи, була біля ніг київських принцес.
Писемні джерела засвідчують активні зовнішньополітичні зв'язки України Руси з Угорщиною. Їх виявом були династичні шлюби представників королівського роду Арпадів з київським великокнязівським родом. Сестра Ярослава Мудрого Марія Доброгніва була дружиною польського короля Казимира І Відновителя. Один син Ярослава був одружений з сестрою цього ж короля, другий взяв шлюб з візантійською царівною, інші два – з німецькими княжнами.
В багатьох нащадках навіть західноєвропейських королівських монарших домів можна віднайти руську кров, саме києво-руську. Мені цей термін, як історику, мені подобається, тому що він чітко ставить наголос «Київська Русь». Тим більше, що термін «Московська Русь» теж стоїть під питанням, тому що він, так би мовити, уже притягнутий за вуха.
За іноземних правителів київський володар видав трьох дочок – Анастасію за угорського короля Андраша, Єлизавету за норвезького короля Гаральда, Анну за французького короля Генріха І Капетінга. Племінниця Євпраксія Всеволодівна вийшла заміж за саксонського маркграфа Генріха, а по смерті останнього за германського імператора Генріха IV. Заплутавши Європу у шлюбних сітях, Ярослав поставив Київську державу в один ряд з найпотужнішими монархіями світу. Разом з тим, за його правління бурхливо розвиваються міста Київської Русі. Перед у цьому розвитку тримав одвічний суперник Києва – Чернігів. Часи правління Ярослава Чернігів став однією з найважливіших опорних точок могутньої Київської держави. Його високий політичний статус сприяв швидкому розвитку столиці князівства. Стрімко зростає кількість мешканців міста. За мурами Чернігова проживає понад 20 тисяч осіб, що перевершує чисельність багатьох тогочасних європейських столиць. Яскравим свідченням величі стародавнього Чернігова були монументальні кам'яні споруди, храми, ворота, житлові будівлі. Нині відомо про 15 архітектурних шедеврів. До нашого часу дійшло всього 5 церков доби Київської Руси.
Чернігівський Спасо-Преображенський собор заклали раніше від Софії Київської. Банкетну чашу князя Давидовича знайшли у колишній столиці Золотої Орди. Чернігівське князівство – опорна точка Київської імперії.
Головною архітектурною спорудою міста був Спасо-Преображенський собор, найдавніший храм Чернігова та один з найстародавніших храмів Київської Руси. Заклав його князь Мстислав, який багато працював задля остаточного утвердження християнства у землі Сіверській. Знову ж таки, монументальним будівництвом чернігівський володар намагався піднести статус та авторитет князівства, поставити його в рівень з Києвом або ж навіть перевершити його. Такий формат суперництва був корисний для молодої та амбітної держави. На час смерти Мстислава у 1036 році Спасо-Преображенський собор було зведено лише на висоту, якої міг сягнути вершник, стоячи на коні. Завершилось будівництво храму в час правління Святослава Ярославовича. Храм виконував роль не тільки культової споруди, але й усипальниці чернігівських князів. Окрім щоденної молитви та служби Божої, в соборі проводились урочисті та політично важливі дійства, переговори між князями, обряд присяги під час укладання миру тощо. Нинішні дослідники історії Чернігова припускають навіть, що собор було закладено раніше від Софії Київської.
Але все-таки в літописах зазначено, що Софія Київська вона була закладена починає будуватись 1037 рік. А про Спаський собор ми знаємо, що коли помирає Мстислав, а це є дві дати – 1034 і 1036 рік. Але чіткий факт, що його поховали в недобудованому соборі. Це був Спаський собор. Принаймні, десь будівництво на той час велось 2 роки. Тому він раніше закладався, ніж Софія Київська.
За архітектурною композицією Спаський собор належить до так званих хрестово-купольних храмів. Його основний внутрішній простір спланований так, що нагадує хрест, посередині якого височить центральна баня. Чотири менші бані розташовані довкола. Сергій Леп'явко, книга «Чернігів. Історія міста».
Перекриття собору підтримують 8 внутрішніх стовпів, виготовлених з мармуру. В Чернігові популярна фантазія припущення стосовно того, що ці стовпи є частиною старого язичницького капища. Вони ділять приміщення на довгі внутрішні коридори, які тягнуться із заходу на схід храму і закінчуються апсидами, де знаходиться вівтар. Площа собору складає 33 на 22 метри при висоті 29 метрів. Крім монументального будівництва, високий політичний статус Чернігова утверджував розвиток ремесел. Чернігів, як столиця князівства, був одним з головних центрів ювелірної справи на Русі. Про це свідчать численні знахідки давньоруських скарбів. Вироби чернігівських ювелірів археологи знаходять далеко за межами столиці князівства. Так, під час розкопок центру Золотої Орди Нового Сарая була знайдена срібна чаша чернігівського князя Володимира Давидовича. Її об'єм становить близько 8 літрів. Чаша призначалась для застільного ритуалу, про який згадується в епосі Київської держави.
Присутні на бенкеті відпивали з неї кілька ковтків і передавали по колу. Нині цей шедевр ювелірного мистецтва зберігається в історичному музеї у Москві. Слід пам'ятати, що коли чаша Давидовича ходила по колу, східний кордон Чернігівського князівства проходив по території нинішньої Москви. Під ту пору в межах його володінь легко могли поміститись території кількох сучасних європейських держав.
Сучасні в Росії Муромо-Рязанські землі входили до його складу, кордон проходив також, принаймні по сучасній Москві. Це була вся сучасна білоруська Гомельщина, а на сході кордон йшов навіть у Половецький степ далеко-далеко на схід за сучасне місто Курськ. От уявіть, яка це територія.
Чернігівське князівство не раз ділилось на дрібніші уділи. Найбільший з них мав столицею Новгород-Сіверський. Князівські столи були також у Путивлі, Курську, Брянську та інших містах. Однак усі сіверські землі мали взаємов'яжучу внутрішню структуру і залишались в руках представників Чернігівської династії, єдність якої продовжила вік князівству, одному з найбільших в усій Київській імперії. В XI-XIII столітті Чернігівська династія деякий час володіла Києвом, а у зовнішній політиці була скерована на південний схід у бік Дону, Нижнього Поволжя, Кавказу та Кубані. До речі, саме в цих регіонах до Голодомору була домінанта саме українського етносу. Тогочасну політику чернігівських та київських князів з повним правом можна назвати енергійною, експансивною та войовничою. Не знати тільки, звідки взявся отой міф про патологічно толерантного та усім покірного українця. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну, тримайте порох сухим.